Сподіваюсь, ви бачите, як працює тріцепс. Дуже, дуже мені подобається ця вправа. Дуже. Ну, відповім цьому хейтеру, клепку тобі сам, сам від'їв щур, чи як ти там пишеш. Раз ти пишеш такі дурниці всякі. Друзі, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео в форматі «Тренуємося, спілкуємося». Відповім на два запитання і розкажу вам про Мікала Крізо. Є такий відомий культурист, бодібілдер, виступає зараз на змаганнях Містер Олімпія, входить в топ п'ять, здається. Отже, там в нього було цікаве відео, я, я вам розкажу трішки про це. Так, зразу хочу відповісти, друзі. Так, до речі, буду робити таку вправу розгинання на тріцепс довгими канатами. Відразу побачите, як тут працює тріцепс, як її виконувати. Відразу скажу, відповім хейтерам, друзі. Мені дуже часто пишуть хейтери. Хейтери пишіть почасті, почастіше. Я люблю, коли ви пишете коментарі, це дуже гарно просовує відео, дуже багато переглядів потім після ваших хейтерських коментарів. Отже, друзі, що мені пишуть хейтери: розслабся, лопнеш, що ти надуваєшся, коли позуєш, що ти стаєш під світло, шукаєш якийсь ракурс, фотошопиш і так далі. Друзі, відповідаю зразу хейтерам. А на містер Олімпія як позують, ви думаєте, там не напрягаються? Коли позують, не стають під світло? Як ви думаєте, ті фотки, що ви бачите з містер Олімпія, вони не під, не підфотошоплені? Друзі, але вам скажу відразу, всі мої соцмережі, останні фото, десь на протязі двох місяців, там практично немає ніякого фотошопу. З фотошопу там може бути тільки то, що я там трошки забираю яскравість і, може, трішки, трошки, трошки додаю контрасту. Все. А в основному, в більшості випадків, взагалі без ніякого фотошопу, отак просто тупо з телефону беру і завантажую. Тому, друзі, хейтери, пишіть далі, буду відповідати вам. А, ще мені пишуть, що судорога мене схватить, коли я напрягаюся. Друзі, нічого мене не схватить, в мене рідка кров, в мене баланс електролітів, я п'ю багато води, я дуже сухий, контролюю калорійність, ніяких судорог в мене немає, як мені пишуть. Отже, друзі, ще один хейтер мені написав знов про мою шапку, що, те, що тобі в'язаний капелюх щур від'їв, потім такий смайлик задум, задумливий або клепку. Ну, друзі, ну, відповім цьому хейтеру, клепку тобі сам, сам від'їв щур, чи як ти там пишеш, раз ти пишеш такі дурниці всякі. Відео, чому я постійно ходжу в, ша-, ходжу в шапочці, в мене є десь, я знімав навіть відео, конкретно дав розгорнуту відповідь на це.
Тому, кого цікавить, можете зайти в опис, я залишу посилання, переглянете. Хейтер, переглянеш це відео, знаєш, чому я в шапочці. Так, друзі, ще трошки відповім вам про свою калорійність. З понеділка я додав п'ятдесят кілокалорій, наразі дві тисячі чотириста п'ятдесят кілокалорій. Манна крупа в раціоні, мені дуже подобається манна крупа, давно її не їв, зараз включив свій раціон. Готую її так, даю орієнтовно один до п'яти або один до шести води. Готую без солі, без масла, без жиру, просто на воді. Дуже гарно мені смакує. Друзі, якщо ви на дефіциті калорій, люба їжа вам дуже гарно смакує. Також цього тижня стандартний в мене набір: курячі гомілки, кисломолочний сир, кисле молоко, до речі, сиворотковий протеїн, кисле молоко, кисломолочний сир, і даю туди тридцять грам вина, безпечна доза алкоголю, спирту, чотири грами рекомендована ВООЗ. Перемішую, воно настоюється собі дуже гарно так в холодильнику, такий супер-супер такий винно-сирний, винно-кисломолочно-сирний десерт. Спробуйте обов'язково. Дуже-дуже гарно допомагає засинанню перед сном, заспокоює трохи. Так, друзі, отже, з попереднього читміла, попередній читміл у мене був на сім тисяч двісті кілокалорій, я набрав два кілограма до шістдесяти семи кілограм. Зараз за тиждень оце на манній крупі і на цій калорійності дві тисячі чотириста п'ятдесят, вага спустилася вниз до шістдесят шість триста, з наступного тижня мінусую п'ятдесят кілокалорій, тому що мені треба трошки нижче, ніж шістдесят шість кілограм. Ну, а в цю неділю в мене завантажений читміл на сім тисяч триста п'ятдесят кілокалорій. У всіх раціонах, в тому числі читмільних, тридцять відсотків білка. Це допомагає мені зберігати м'язи, здо-, здоров'я опорно-рухового апарату підтримую. Так, друзі, і ще пару слів, цікава інформація. Шкіра оновлюється кожних двадцять сім днів, щоб ви знали. Для цього шкірі потрібен білок і вода. Отже, в вашому раціоні завжди має бути достатньо води, достатньо білка, і тоді не потрібні ніякі таблетки, пігулки, всякі колагени, це все розвод для лохів. Будете їсти достатньо білка, пити достатньо води, не треба колагенів, він буде сам у вас синтезуватися. Отже, друзі, все, роблю перший підхід. Так, дивіться, така от вправа. Розгинання на тріцепс, виконую сидячи в вертикальному блоці. Наразі моя вага початкова тут буде становити двадцять два з половиною кілограми. Спробую зробити орієнтовно десять повторів. Подивіться, як гарно працює тріцепс. Мені дуже подобається так виконувати. Дивіться, такий, от бачите, довгий канат. Сідаю, опираюся ліктями і розпрямляю донизу. Гарно, підконтрольно, не спішим.
Дуже гарна вправа. Дуже. Обов'язково спробуйте. Супер, супер вправа. Так, заберу гантельки, я тут ставив. Наразі вага буде становити двадцять п'ять кілограм. Так, відповідаю швиденько перше запитання, бо вже прийшли клієнти. Зараз буде персональне тренування, ходить на біговій. Дівчинка зі мною займається. Так, отже, друзі, що хотів. Так, перше запитання. Було б цікаво почути вашу думку стосовно тренувань в залі при сколіозі. Чи можна тренуватися взагалі, які, на вашу думку, є заборони при заняттях спортом з таким діагнозом? Тема цікава, оскільки багато лікарів категорично забороняють тренуватися, прописуючи виключно вис на перекладині та плавання. Ну і ще одне таке запитання. У мене кіфосколіоз, чи можу займатися з вагами? Друзі, ви не тільки можете, ви повинні займатися з вагами. Лікарі вам це все забороняють, тому що вони просто-напросто перестраховуються. Тому що якщо ви десь щось там не дасте неправильне навантаження, щось недобре зробите, неправильна техніка виконання, це може погіршити вам ситуацію, і ви скажете, що мені лікар дозволив, і лікар буде крайній і буде винуватий. Тому, друзі, лікарі вам завжди все заборонять. Завжди. Ну, на дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто п'ять лікарів, дев'яносто п'ять відсотків лікарів завжди вам все щось заборонять. Тому не слухайте ці дурниці. Ви повинні рухатись. Людський організм пристосований до руху, щоб рухатися. Крім того, коли ви рухаєтеся, у вас іде скорочення хребцевих, міжхребцевих дисків. Туди поступають поживні речовини, туди поступає білок, який ви їсте, туди поступає вода, яку ви п'єте. Це все сприяє оновленню, швидкому заживленню. Крім того, робіть додатково розтяжки, ви будете знімати спазми м'язів. І все у вас буде добре з любими куліозами, сколіозами, кіфозами і всякими фозами. Отже, друзі, ви зрозуміли. Так, відповів на перше запитання швиденько. Так, відповідаю... А, роблю другий підхід і друге запитання. Вітя, ну давай з того ракурсу зараз. Сподіваюсь, ви бачите, як працює трицепс. Дуже, дуже мені подобається ця вправа. Дуже. Супер, супер. Ще раз.
Чудово відчувається тріцепс. Так, друзі, швиденько друге запитання. Так, відповідь відразу на друге запитання. Поділіться своєю думкою про сучасний жіночий бодібілдинг, як ставитесь до впливу фармакології на жіночий організм, чи підтримуєте такі тенденції? Друзі, моя відповідь по фармакології однозначна. Я був на цій темній стороні фармакології і вважаю, що простій людині, простій жінці, простому чоловіку, який приходить займатися просто для здоров'я в зал, не потрібна ніяка гормональна фармакологія. Ви втручаєтесь в систему організму, порушуєте гормони свої, у вас іде гормональний збій і потім потрібен деякий час, щоб трохи відновитися. Не факт, що людина перетерпить цей період і знову не сяде вже, так би мовити, на вічний курс фармакології. Тому що не всі стає сили волі перетерпіти оцей спад, спад гормонів, спад настрою, спад м'язевої маси, одним словом, повний гормональний спад. Тому, мої друзі, якщо ви для себе, для здоров'я ніякої фармакології, це залишіть виступаючим спортсменам, якщо їм це потрібно, нехай собі використовують. Щодо жінок, друзі, знаю, що навіть фітнес-бікіні використовують гормони, колять собі тестостерон, в них грубіє голос, так вони стають більш м'язистіші, можливо, навіть більш підсушеніші, але вони, забувайте, все одно сидять на дієті. Якщо ви будете сидіти на дієті, рахувати калорії, бути в межах своєї калорійності або в легенькому дефіциті, у вас завжди буде мало жиру, ви будете контролювати вагу тіла без будь-яких гормонів. А оці всі модні тенденції, що от давайте будемо колоти всім статеві гормони, в тому числі жінкам, це дуже вигідно фармакологічним компаніям, особливо на Заході. Вони прописують рецепти, пацієнти їм платять гроші за ці рецепти. Плюс це вигідно фармакологічним компаніям, які виробляють оці всі штучні гормони. Тому це все йде така тенденція, наразі підтримується це все на Заході і перейшло до нас модно дуже стало колоти от статеві гормони собі всім. Друзі, це потрібно робити в крайніх випадках, можливо, в якійсь глибокій старості, якщо ви хочете далі довше якісно жити, а у вас сильний спад по гормонах, і то, якщо ви будете займатися, будете в межах калорійності, вам це все буде не потрібно. Але, друзі, якщо все ж таки ви вирішите це робити, то це зовсім не в молодому віці, і не в сорок, і не в п'ятдесят років, а набагато-набагато пізніше. І то дивитися по своїх показниках, по своїх відчуттях. І зверніть увагу, якщо ви вже в старості там, чи в старшому віці це почнете, швидше за все, що це вже вам потрібно буде все життя робити до смерті. Контролювати рівень гормонів, здавати аналізи, що знову ж таки дуже вигідно всім цим фармакологічним, всім цим компаніям, які будуть виписувати вам рецепти, тому, ви, тому що ви там же будете і ті аналізи здавати. Отже, друзі, здається, відповів на це запитання.
Вважаю, що не потрібно ніякої фармакології ні вам, ні жінкам. Так, роблю третій підхід і швиденько відповідь на третє запитання. Давай з того боку. Чи з якого боку краще видно?
Цього.
Так, я поставлю трошки меншу вагу. Трошки меншу. Супер, супер, дуже гарно.
Передачу можна менше?
Зажав гарно. Друзі, суперова вправа, обов'язково спробуйте. Дуже гарно, таким довгим канатом на тріцепс, опираючись ззаді ліктями, ізолює дуже гарно тріцепс. Обов'язково спробуйте. Так, друзі, третє — це не запитання, я вже сам по своїй ініціативі відповім. Є такий Мікал Крізо з Чехії, бодібілдер, біла слов'янська надія, як то кажуть. Дуже хочеться, щоб він виграв містер Олімпія і став першим, так би мовити, одним з перших слов'янських чемпіонів містером Олімпія. Отже, він випустив таке цікаве відео, він там запи-, займається і, і коротко відповідає на запитання. Відка-, відразу скажу, що Мікал Крізо небагатослівний, відповідав там декількома фразами, але я думаю, вам цікаво буде, буде почути його відповіді по тренуванню і по харчуванню. Отже, там декілька цікавих запитань було, зараз я їх озвучу і розкажу вам. Так, запитали його так, про тренувальний стек. Ага, він розказав про свій тренувальний стек, що він п'є. Ну, він є представником, як я зрозумів, фірми SkyTech Nutrition, рекламує її. Тому, відповідно, там все спортивне харчування в нього, здається, SkyTech Nutrition. Отже, і він розказує, що він п'є, питали, чи він п'є передтренувальний комплекс. Так, він п'є. П'є передтренувальний комплекс SkyTech Nutrition. Пол-, половину п'є перед тренуванням, а другу половину під час тренування. Інколи він також додає п'ятдесят грам від Вітагро. Вітагро, так, здається, Вітагро називається. Це такі комплексні вуглеводи, які дають енергію на тренуванні.
І п'є протеїновий коктейль після тренування. Отже, по харчуванню під час тренування, сподіваюсь, ви зрозуміли, що використовує Мікал Крізо. Далі йому задали, щоб він порадив собі молодшому, якби повернувся там на п'ять там, чи на десять років назад, щоб він порадив собі, як би, що би він змінив в своєму житті. Він сказав, що нічого не змінив, його все задовільняє, він йде до своєї цілі, містер Олімпія. Тому побажаємо йому успіху, Мікал, бажаємо тобі, містер Олімпія, бути на цій ювілейній майбутній Олімпії у дві тисячі двадцять четвертому році. Далі його запитали, скільки разів він робить дропсет, як зачасто, чи на кожному тренуванні і в скількох вправах. Мікал відповів, що робить час від часу, не на кожних тренуваннях, і тільки в одній вправі на м'язеву групу. Тобто, якщо він там робить три, чотири, п'ять вправ на м'язеву групу, він тільки одну вправу вибирає, в якій буде дропсет. Дропсет або стріпсет – це коли ви скидуєте в наступних підходах, в цій вправі скидуєте вагу і добиваєте з меншою вагою, щоб гарно закислити м'язи. Так, далі його запитали, як часто тренуватися на масу, на його думку. Він сказав, що в міжсезон на масу він тренується чотири рази. На сушці, звичайно, він додає більше тренувань, щоб гарно підсушитися, спалити глікоген, а от іменно коли він тренується на масу в міжсезон, це чотири рази в тиждень. Далі його запитали, чи потрібен йому напарник. Він сказав, що ні, що в нього така ментальний настрой, що йому дуже комфортно займатися самому, ніякий напарник йому не потрібен. Так, друзі, знову задали йому запитання, яке мені задають, чому він лисий. Ну, правда, він без шапочки ходить, він просто лисий ходить. Він відповів, що йому це так дуже подобається, він остригся в вісімнадцять років, і так з того часу він ходить лисий, йому це дуже подобається, але волосся в нього, каже, росте, просто він постійно собі стрижеться, бриється на лисо. Так далі. І запитали його, запитали його останнє запитання, хто, на його думку, найкращий бодібілдер в історії. Його думка співпадає з моєю, друзі, це Ронні Колман. Ронні Колман, на мою думку, самий найкращий, самий крутий, самий брутальний, дійсно, який відповідає духу містер Олімпія. Ронні Колман найкращий бодібілдер в історії. Моя думка і думка Ма- Мікала Крізо. Отже, друзі, все. Короткий сьогодні такий старався пошвидше, щоб нікого не затримувати. Тому, друзі, сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть якісь коментарі під цим відео, буду відповідати в наступних розмовних відео. Також, друзі, я персональний тренер, фітнес-клуб «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ. Чекаю вас на персональні тренування, також програми тренувань онлайн, програми харчування. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Моя ціль – ніякого старіння, вічна молодість. Будемо йти до цієї цілі, або якщо вас цікавлять, цікавить корекція ваги тіла, займатися просто для здоров'я, бути в тонусі, бути життєрадісним, емоційним. Тому обов'язково звертайтеся, будемо робити це все разом. Ну і, друзі, якщо сподобалось, вподобайк, підписка.
Ще раз кажу, пишіть якийсь коментар, хейтери також, пишіть обов'язково коментарі. І до зустрічі в нових відео, друзі. І пам'ятайте, ніякого старіння, мені п'ятдесят два роки, дев'ять років без фармакології, можете так само. Отже, до зустрічі в нових відео.